Чернігівець Євген Смага виконує вправу «Жим штанги лежачи». 36-річний чоловік, ветеран російсько-української війни. Після початку повномасштабного вторгнення він обороняв Чернігів, був у Новоселівці. 14 березня отримав поранення і втратив ногу.
Пройшов дуже великий такий довгий шлях реабілітації, лікування, то близько 8 місяців. І потім вже повернувся сюди. В грудні місяці минулого року я долучився до команди, почав займатися з ними спортом. Так, і так я тут.
Євген каже, спорт – це один із найкращих видів реабілітації військових після поранень.
Взагалі для мене це життя. Я люблю спорт, я відвідую спортзал 4 рази на тиждень, як мінімум. Займаюсь, їжджу на всі види змагань. Я побув у Львові на відбіркових змаганнях Invictus Games. Потім по всій Україні: Полтава, Житомир, Київ, Івано-Франківськ, Ужгород, Рівне, змагання «Сильні України» були.
Тут Євген – один із трьох десятків учасників всеукраїнських змагань ветеранів «Північний форпост». Їх у Чернігові провели вперше. Долучився до них і 30-річний Руслан Сумін з Київщини.
Пішов по мобілізації зразу, як почалось повномасштабне вторгнення. Ну, так як я оперативний резерв номер 1, я служив у 2014-2015 році в 13-му Чернігівському батальйоні. Потім мене демобілізували. Я пішов в 71-шу окрему єгерську бригаду десантно-штурмових військ. 18 квітня під Ізюмом ми попали в засідку. Я отримав мінно-вибухову травму обох ніг. Праву ногу, на жаль, ампутували.
Чоловік розповідає, раніше постійно займався спортом, робить це і зараз, попри травми.
Спорт – це єдине, що може зараз допомогти військовому після цього всього, що він пройшов. Спорт – це зараз дуже важливо, дуже. Воно повністю тебе реабілітує, повністю. Це я 100% даю, я знаю на собі. Я ще ходжу на бразильське джиу-джитсу, там є ветеран-хаб. Ти багато знаходиш таких людей, як в тебе така травма. Я дуже багато познайомився з людьми, крутими людьми. Там, ну, просто термінатори, ви самі бачите, що вони роблять. Це люди, в мене нема слів для тих людей, тому що це незламні. Це незламні воїни нашої країни зараз.
Співорганізаторка змагань Вікторія Калмикова розповіла, як з'явилася ідея провести їх у Чернігові.
Ми з нашою чернігівською командою ветеранів їздили на змагання до Житомира, потім до Києва, потім до Рівного. Вони проводились Федерацією стронгменів України. І наші хлопці кажуть: давай у нас проведемо такі змагання. Я говорю: залюбки, хлопці, любой каприз будемо робити. Мало того, що їм спілкування потрібно один з одним, вони ще Такий адреналін і дух змагання для них теж важливий. Вони розуміють, що вони не самі, що їми хтось опікується, хтось думає про них.
У змаганнях взяли участь як досвідчені ветерани-спортсмени, так і новачки, розповів співорганізатор Сергій Довбиш.
Кількість ветеранів, які отримали поранення, з кожним днем, на жаль, збільшується. І ця кількість повертається, на жаль, з війни вже травмованими. Держава на сьогоднішній день поки що не так сильно готова для того, щоб зустріти цих хлопців і дати їм підтримку. Тому ми самі, ветерани, вирішили проводити такі заходи, які би націлені на підняття їх морального, духовного, фізичного, ментального здоров'я. Саме через спорт найбільш ефективно хлопці можуть повертатися до соціуму. Тому що коли вони залишаються на самоті, ми маємо ефект уповільненої бомби.
Змагання у Чернігові провели вперше, але не востаннє, сказали організатори. Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.